Вітаю, друзі! Сьогодні буде чергова розпаковка. Прийшов такий мішечок з Укрпошти з їхньою продукцією. Зараз розглянемо, що там в ньому. Ось такий світшот. Повітряні сили Збройних сил України. Приміряти не буду, чи може глянути хоча б так, як він там виглядає. Ось такий. Що у нас там з матеріалом? Елічка. Ну, такий. Нормальний. Піде. Так, потім ще ось такий Херсон — це Україна світшот. Тут він теплий такий. Вже зараз, звісно. Ну, буде на осінь. Так. Далі їдемо. Далі ось такі набори магнітів. Воїни світла, воїни добра. Це випуск, який присвячений службам дорожники, водопостачальники, газовики, зв'язківці і енергетики, які забезпечували життєдіяльність критичної інфраструктури і інфраструктури взагалі по країні. Так, далі. Кримський міст на біс. Ось такий набір магнітів. Ми бачимо на звороті, як вони тут у нас. Це у нас тут 4, 5, 6, 7 штук. Ось такі магнітики. Потім <clears throat> ось такий набір магнітів «Зброя перемоги», на якій зображення РСЗВ «Вільха», РК-360МЦ «Нептун», та що кораблик Москву відправила на дно. БПЛА «Байрактар ТБ-2». Щось не чути зараз за Байрактари взагалі, здається, в новинах. ПТРК FGM 140, що там, 148 Джавелін. Потім Хаймерси М142 і ПТРК Стугна П. Ось такі магніти і Слава Збройним силам України! <clears throat> Присвячено першому випуску марок Збройні сили України. Тут у нас десантно-штурмові війська, сухопутні війська Збройних сил України, Сили спеціальних операцій Збройних сил України, Повітряні сили Збройних сил України, Територіальна оборона і військово-морські сили. Ви пам'ятаєте, що вже другий випуск вийшов Збройних сил України, присвячені Нацполіції, Нацгвардії і прикордонній службі. Тут 6 магнітів. Так. Ось так, хвилиночку. Далі і останнє придбання з цього пакету. Повен стіл вже в мене всяких шляп. Ось така чудова книга. Автор у нас Михайло Жирохов, «Зброя перемоги». Перший повний довідник озброєння української армії. Видавництво «Віват». Прочитаю опис сайта Укрпошти. З перших днів повномасштабної війни наші війська застосовують на полі бою зброю як вітчизняного, так і закордонного виробництва, яка в їхніх руках щодня наближає Україну до перемоги. Зброя перемоги – найповніший довідник з озброєння та військової техніки, яку використовують українські герої на передовій. У виданні подано якісні фотографії та докладний опис бойових характеристик найрізноманітніших видів зброї. Додатково наведено цікаві розповіді наших бійців, які успішно б'ють нею ворога. Ось така книга. Обгортка тверда, видавництво 2023 року. 256 сторінок. Ось ми бачимо зміст. І тут пішли по розділам. Піхотна стрілецька зброя, снайперські гвинтівки, кулемети, ручні гранати, ручні протитанкові гранатомети, автоматичні станкові гранатомети, артилерійське озброєння, причіпні гармати, міномети. Зброї тут, боже мій. Безвідкатні гармати, самохідні артилерійські установки, реактивна артилерія, протитанкові реактивні комплекси, засоби протиповітряної оборони, автомобільна техніка, легкові та вантажні автомобілі. Тут описів взагалі море. Так, і пішла спочатку стрілецька зброя.
І он так, бачите, пістолет Макарова, найперша стрілецька зброя піхоти. І пішов опис. Ось така цікава книжка для вивчення технічних характеристик озброєння української армії. Української армії. Наголос цей. Ось така цікава книга. Всю, мабуть, не буду листати. Навіть не знаю, листати чи не листати, гортати. Ось така книжечка. Та, ну, мабуть, прогортаю всю книгу, скільки тут зараз. Півгодини та й перегорнув. <laughs> Да, смішки, блін. Тут не до сміху. О, навіть он міномет з Азербайджану 20Н5. Нічого собі, навіть не знав, що азербайджанське є озброєння в нас. СРСР, чеський міномет. Безвідкатні гармати. Швеція, Густав. Самохідні артилерійські установки. Пішли. Ось такі. Зупинятись не буду <clears throat> на розповіді, бо це відео буде півдня. Так просто швидко прогорну. Взагалі, щоб побачили, що в цій книзі є. Якщо комусь цікаво, то можете придбати. Це не реклама, просто так. Лайт-огляд книжки.
Це у нас що засоби ППО. Угу. Причіпна зенітна установка ЗУ-23-2. Польський ракетний комплекс Пірун. Автомобільна техніка. Цікаво, тут про волонтерські машини щось буде. О, білоруська машина, вантажний бортовий автомобіль МАЗ-6317. Зараз вони навряд чи поповнюються. Бо білоруси, як виявилось, не дуже добрі сусіди. Хоча самі білоруси, можливо, і нормальні люди, а керівництво країни вставило ножа в спину нам. Австралійський багатоцільовий тактичний автомобіль Bushmaster PMV. Так, це хто це США? Бронетранспортери. Дякувати цивілізованому світу, що підтримує Україну в ці важкі часи і надає нам озброєння. Основні бойові танки. Основний бойовий танк Т-64БМ «Булат». От такий ось красунчик. Так, танки серії Т-80. Т-72. Основний бойовий танк ПТ-91 Тварді. Це твердий, чи як він там перекладається з польського. Так, ракетний комплекс .У.
Так, тут я щось перелиснув швидко. Авіаційна техніка і озброєння. Так, це у нас байрактарчик. Фурія. Лелека. Вармейт. Ну, та у нас цих комплексів ми тільки про Байрактар чули. Так, вертольоти пішли. Транспортний Мі-8, Мі-2, літаки Міг-29, винищувач. Винищувач Су-27. Фронтовий бомбардувальник Су-24М. Штурмовик Су-25. Тактичний літак розвідки Су-24МР. Транспортний літак Ан-26. Середній військовий транспортний літак Іл-76. Навчально-тренувальний літак Аеро Л-39 Альбатрос. Чеський. Да, так що тут які там F-15 мають бути. Так, морське озброєння. Чорноморський флот базується в Одесі, здається. Трофеї ЗСУ з 24 по 21.10.22. Угу, це те, що ЗСУ приземлило. Перелік скорочень. Так, зброя перемоги, ля-ля тополя. Дякуємо, що обираєте нас. Дякуємо за інформацію. Ось така, друзі, книга. Ну і магніти, і все інше. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. І нехай квітне український YouTube.